Будинок, який би я собі точно купила. Неймовірно класне розташування, суперове планування. От він вам зовні не здається таким великим, але тільки переступаєш поріг і одразу відчуваєш неймовірний простір. Ходімо, покажу планування. Дійсно вартісний варіант. Залишився всього один такий. Тут повністю будуть завершені чистові роботи. Тож дуже класний варіант купівлі, адекватна на нього вартість. Ходімо на віртуальний перегляд. Одноповерховий будинок квадратурою 120 квадратних метрів плюс 5 соток землі. Почнемо оглядати від вхідної зони. Фактично, ось так зайшли в коридор і розгалуження на кухню-студію, на спальню 1, 2, 3 і по центру один із санвузлів. В цьому будинку у нас три санвузла. Я зараз далі все вам покажу. І так, одразу від вхідної зони по ліву руку зайшли. Величезна з такими панорамними вікнами кухня-студія, плюс з своїм виходом у санвузол. Ось такого він формату, тобто тут можна зробити його з душовою кабіною, рукомийником, туалетом, все поміститься. Також у нас ця кухня-студія розділена на дві зони фактично. Ось ця відпочинкова і ось прямо зона фактично робоча кухні. І з неї ще вихід маємо на ось нашу невеличку терасу, тобто ще один вихід з цього фактично будинка. Ця кімната, вона надзвичайно красива вживу, неймовірно багато місця, світла і взагалі можна обіграти її дуже цікаво. Далі маємо батьківську спальню, вона у нас з своїм власним санвузлом та гардеробною. Доволі велика, фактично ця спальня у нас найбільша. Також, крім цієї спальні, ми маємо ще в іншому крилі, одразу при вхідній зоні, дві окремі спальні. Переходимо в цю частину будинка, по центру санвузол, це у нас третій, нагадую, у будинку. І далі ще дві спальні. Ось так показую, щоб ви чітко розуміли планування. Ці вже дві спальні менші, ніж та батьківська, яка зі своїм власним санвузлом та з гардеробною. Планування вдале, одноповерхові будинки взагалі рахуються максимально комфортними і зручними в експлуатації. Це хороший варіант, дуже гарне розташування, тому що це близькі Зарванці, надзвичайно поруч вся інфраструктура. В пішій доступності фактично. Набирайте.